Меморіал вшанування пам'яті військовослужбовців повітряних сил З С У встановлять у Коломиї. Принаймні таке рішення підтримали учасники виконкому, засідання якого відбулося у ратуші. Також на зустрічі говорили про виконання бюджету Коломийської територіальної громади за перше півріччя та встановлення пам'ятної дошки загиблому захиснику Сергію Розову Кенюку на фасаді ліцею номер вісім. Майже шістсот шістдесят п'ять мільйонів гривень надійшло до бюджету Коломийської територіальної громади у першому півріччі цього року. Левову частку поповнення скарбниці забезпечив податок на доходи фізичних осіб. Сума значна, але заборгованості із виплат заробітної плати в цей період уникнути не вдалося.
По доходах спеціального фонду фактично надійшло тринадцять мільйонів, із е, плану тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі. Е, За видатками загального фонду е, профінансовано в першій півріччі п'ятсот сімдесят мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі, по видатках спеціального фонду двісті сорок мільйонів двадцять тисяч гривень. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року є заборгованість по заробітній платі, це є заробітна плата педагогічних працівників. Заборгованість складає два мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч шістсот вісімдесят п'ять гривень.
Це виникло через проблеми з надходженням освітньої субвенції, тобто коштів, які виділила держава для цих потреб на півроку, елементарно не вистачило. Тому фінансів забракло, щоправда, проблему вдалося усунути.
В червні місяці якраз цієї суми не вистачило для оплати відпустки для педагогічних працівників. третього або четвертого липня надійшла освітня субвенція і заборгованість була погашена. Станом на зараз заборгованості немає.
Також учасники виконкому говорили про встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Сергію Розову Канюку. У місті вже встановлено такі дошки нашим героям, зазвичай на фасадах їхніх рідних навчальних закладів.
Дана дошка буде встановлюватись на фасаді ліцею номер вісім, в якому навчався загиблий воїн, біля головного входу.
Це рішення учасники виконкому прийняли одностайно. Також запитань у них не виникло щодо встановлення меморіалу вшанування пам'яті військовослужбовців повітряних сил Зе Се У.
Даний меморіал буде встановлений в парку культури відпочинку імені Кирила Трильовського. Він виготовлений військовослужбовцями, які таким чином хотіли вшанувати всіх учасників війни, які пов'язані з військово-повітряними силами України.
Пам'ятник власноруч виготовили військовослужбовці. Уже зовсім скоро його встановлять у Коломийському парку імені Кирила Трильовського.